А що, якщо завтра зникнуть гроші? Може звучати як фантастика, але інфляція, банкрутство банків і криптокризи вже не здаються далекими від реальності. Але ось що точно не зникне – базові людські потреби. Жити десь потрібно завжди. Тому нерухомість залишається активом, який працює за будь-якої економіки. Мільярдери це прекрасно розуміють. Цукерберг скуповує землю на Гаваях. Білл Гейтс став найбільшим приватним власником сільгоспземель у С Ш А. Навіть у Силіконовій долині інвестори вкладаються не тільки в стартапи, а й у будинки. Чому? Тому що реальні активи не знецінюються як паперові гроші. І в разі глобального збою вони стають єдиним способом виживання і способом заробити. Ти не можеш жити в біткоїні, ти не звариш суп із N F T. Але у своєму будинку ти можеш жити, на своїй землі вирощувати їжу, пробурити скважину з водою і бути незалежним. Тож якщо все обнулиться, виграють ті, у кого є дах, стіни і земля під ногами. Задумайся, в що реально інвестувати.